Oh my God.
А, прикол, прикол.
Давайте п'ятюню, дякую.
Бачите, казав, я не знаю, що там є, я не знав.
Не будьте жадібними.
сто гривень, бачите, чисто символічно, чисто все так. Якщо бачите, приїжджаєте в Львів, все тут нормально. І тільки ще можна в плюсі поїхати.
Та ні, ну, добре все. Ну це перше я дала, щоб мені віддали.
Так що все, бачите, мені самому цікаво було, я там не знав, що там є.
Я реально колись хотіла такі серветки. Дуже дякую. А що за канал?
Все класно. В Тіктоці. А ну давайте я покажу. Ви підписуйтесь, да, і там буде.
М, Давайте, давайте.
Вегончик, все, да. Ви підписуйтесь, і там це все буде.
Писалась.
А хто хоче посилку таку, таку, щоб підійшов, ви там напишіть в коментарях, ми підійдемо з Анастасією з дівчатами.
Я хочу пісню заспівати.
Давайте пісню, все, коротше, Львів, пісня від Анастасії дівчат.
А яка?
А де концерт буде?
В нижньому залі те- в театрі ляльок.
Театр Ляльок, нижній зал, приходіть до дівчат.
першого лютого.
першого лютого, теж буквально на наступний тиждень.
Так, так, наступна субота.
А мене запрошуєте?
Звісно.
Краплі дощу обертаються в лід, обертається земля,
Це ваше? Вау.
Віка, в тебе є пісня?
там я і ти. Пропонуєш мені з неї знов зійти, пропонуєш мені.
Клас.
Зігрівай моє серце на долонях твоїх. Я буду слова приписувати. Відчувай, як зима стискає скроні твої. Називай мене зимою, холодною зимою, нестерпною зимою. Підписуйтесь, а я нова. Да?
Давайте.
Давай.
Співає вона, а концерт у мене.
першого лютого Анастасія співає.
Це її пісня.
<laughs> Класно, дякую.
Це не важливо.
Вау, ви кайф.
Клас.
Дякую, дуже приємно.
Будемо чекати.
Все, да, гарного дня вам, всього хорошого, все, папа, щасливо, все, дякую гарно.
Пишемо. Дуже дякую. Пока. І вам дякую.
Дякую. Ну, все. Підписуйтесь, дуже класні дівчата. Я прям не очікував, але ви бачите, що попалось за сторони серветки для монітора і зарядка на телефон. У, прикол! Йдемо далі. Добрий день.